Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні хочу вам показати, який мені прийшов фонтанчик з AliExpress. Одразу скажу, що коли я його вибирала, звертала увагу на такий параметр, як потужність. Працює він від сонячної батареї, і я знаю те, що китайці з цими характеристиками не дуже, але все одно більш-менш звертала увагу на коментарі, на те, щоб параметр потужності все ж таки був більшим. Отже, була така коробочка, вона ніяк не пошкоджена. І всередині все ціленьке. Тут в комплекті йде така інструкція. Тут у нас вона італійською, іспанською, Deutschland, англійська. Десь була англійська, ось англійська і ось все. В комплекті йде блочок, ну, сам насос, така трубка і насадки. Як це виглядає? Ось насадки. Сам безпосередньо насос і на сонячній батареї. Ось. Але справа в тому, що він тут на присосках, ось такі три присоски, він просто в мене пристав, бо я вже ним користувалася і назад його зібрала. Він вже гудить. У мене є відро води. Я зараз покажу, як працює кожна з насадок. Він працює тільки коли є сонце. Як тільки сонце ховається, настає ніч, його робота припиняється. Тобто тут ніякого вимикача, нічого немає. І те, що треба на нього вдягнути, в першу чергу, це ось така трубочка і ось така лієчка є. Ну і, в принципі, він на присосках. Ось, якщо вистачає. Він зараз ніяк не працює, тому що батарея у мене перевернута. От, як тільки батарея, сонечко трошки сховалося, як тільки батарея потрапляє на сонце, процес йде. Так, хмара, сонце заховалося, зараз вигляне сонце і ми продовжимо. З'явилося сонечко, можу продемонструвати, як працює перша насадка. Так працює перша насадка. Як бачимо, води розхлюпується багато. Ось так працює насадка номер 2. І струмінь води високо б'є вгору. Це треба, щоб був великий басейн. Ось так працює третя насадка. І четверта працює ось так. Ну, тут є ще дві насадки без цієї лієчки. Ось така. Сонечка замало, то воно так інтервалами такими б'є. Ну, не знаю, якось ця батарея з приводу дощу. Її треба десь ставити, тому що тут ось такий блочок, і треба, щоб сюди волога, я так розумію, щоб не попадала.
Тому це цілком робочий прилад. Посилання на нього буде в описі під відео. Ми за допомогою нього хочемо обладнати собі ось тут наше озеро. Це буде або водоспад, або фонтан. І весь процес, як ми це озеро робили, і як ми його ще доробимо, чекайте також пізніше, я завантажу, буде на моєму каналі.